Ще одна подія, яка сколихнула і збурила українське суспільство цього тижня. Вирок Воловецького районного суду Закарпатської області щодо трьох неповнолітніх осіб за фактом вчинення сексуального насильства стосовно неповнолітньої. Він змусив людей піднятися та об'єднатися, а жертв не мовчати, а почати говорити. Оскільки часто діти після пережитого насилля замикаються в собі, а ще соромляться розповісти правду батькам. Чому так трапляється та як зрозуміти, що вашу дитину схилили до примусу? Дивіться далі.
Вони глумилися та фільмували все на телефон. Історія зґвалтування неповнолітньої на Закарпатті шокувала країну. Троє товаришів заманили у підвал та вчинили сексуальне насильство над чотирнадцятирічною односельчанкою. Однак дівчина про це мовчала, допоки в мережі не з'явилися жахливі кадри насилля.
Тут відіграє дуже багато велику роль почуття сорому і провини, яка стримує будь-що говорити, тому що я винна. Тобто я, відповідальність перебирається на себе. Найчастіше діти звертаються до батьків. Ось, і правда, такий нюанс, якщо вони бояться покарання з боку батьків, тут буде проблема, тому що вони, ну, наче між двома вогнями вони будуть приховувати це.
Якщо ж дитина не може довіритись батькам, психологи радять звернутись до безпечної людини. Йдеться про близького родича, вчителя або друга. Натомість саме зміна в поведінці видає людину, що пережила насилля.
Якась невпевненість в собі, замкнутість, а потім неохайність, дитина не звертає увагу на свою зовнішність, потім змінюється і навіть постава, вона виглядає не так, як завжди. Зміна апетиту, тобто це і ознаки депресії з одного боку, і з іншого боку те, що відбувається якесь втручання в її простір.
Важливо, що досвід насильства впливає не лише на постраждалого, а й на того, хто скоює злочин. Тому попрацювати з психологом необхідно обом сторонам.
Психолог працює тут в двох аспектах. Психолог працює з людиною, яка обвинувачується у вчиненні такого злочину, для того, щоб з'ясувати, які мотиви були в людини, чим вона керувалася. Так як це не є нормальна поведінка, так, в нашому соціумі. І психолог працює з потерпілою особою. Для чого? Як мінімум зафіксувати, чи є якісь психотравми. В кожній справі потерпілі мають право на відшкодування матеріальної і моральної шкоди.
Трапляються й інші випадки, коли постраждала дитина одразу говорить про насильницькі дії, як от історія про зґвалтування дванадцятирічного хлопця у Львові. Зловмисник примусом схилив дитину до інтиму. Проте хлопець не замкнувся в собі та одразу розповів усе батькам. А от каменем спотикання стало обрання запобіжного заходу. Уже довгий час адвокати підсудного затягують розгляд справи.
У нас є загальна, загальний принцип, що і кримінальне провадження, і судовий розгляд мають відбуватися із дотриманням розумних строків. Ми можемо говорити про те, які там є учасники, і які можуть зловживати своїм правом і таким, в такий спосіб затягувати судовий розгляд. Тобто, якщо ми говоримо про зловживання правом з боку адвокатів, то тоді треба скаржитись на адвокатів, подавати на них дисциплінарні скарги.
Тому замовчувати акти фізичного та сексуального насилля дуже небезпечно та протипоказано, зазначають психологи, адже це може призвести до величезних проблем уже в дорослому житті.
Воно рано чи пізно, як кажуть, вибухне, вистрелить, тобто тригерне на якомусь етапі. Наслідки зазвичай в дорослому віці проявляються. Проблеми там в стосунках, в сім'ї, можливо, небажання, наприклад, мати стосунки. Травмівний досвід, він завжди має опрацьовуватися.
Юристи радять батькам робити і суспільний розголос задля просвітницької мети.
Коли ми говоримо про розголос, ми маємо бути чутливими до конкретних ситуацій і до історії конкретних людей для того, щоб їх не експлуатувати. Але ми бачимо, що тема насильства щодо дітей, вона збурила наше суспільство, і багато фахівців почали говорити, що ось ця справа, вона є показовою і вона є маркером багатьох проблем.
Тож фахівці закликають дітей бути відкритими та не боятись розповісти батькам про кривдників. А юристи підкреслюють, щоб вирішити проблему з ювенальним судочинством, потрібно краще адаптувати систему юстиції до потреб дітей. Лиш тоді така система запрацює на упередження злочинів.